У нас в продажі не просто кросовер, а справжня демонстрація сили і стилю від легендарного німецького бренду Audi Q8 2019 року. Цей автомобіль підкорює своїм динамічним характером та впевненістю як на трасі, так і в місті. Плавні маневри, ідеальна система стабілізації, що робить кожен поворот чітким і контрольованим. Не дивлячись на свої значні габарити, за кермом цього звіра відсутнє відчуття громісткості, все під рукою, і все чітко працює на тебе. Салон дійсно вражає своєю простором і ергономікою. Використані матеріали підкреслюють преміальність на кожному кроці, від м'якої алькантари на стелі до якісної шкіри на сидіннях. Всі елементи гармонійно поєднані між собою, створюючи атмосферу абсолютного комфорту. Вона облаштована усім необхідним, що дозволяє насолоджуватися поїздкою в будь-яких умовах. Зацікавились? Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наша Audi точно варта вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.